Привітики! Говорить Макс, і сьогодні друге відео про шлях анімації мій. І я би хотів на цей раз поговорити про відео, про посилання і взагалі звідки я черпаю інформацію, коли навчаюся. І зараз я буду розповідати про ходу. От все, що я зараз вчу, все от в цьому відео. Всі посиланнячка. Поїхали! Перше, що я взяв до уваги, це, звичайно, лекція Річарда Вільямса про ходу, яку я вже раніше перекладав. І тут можна загалом зрозуміти, як хода побудована. І незалежно, де ви працюєте, в чому ви працюєте, який стиль анімації, ось тут прямо базис про те, як це робиться. Друге, це мультяшна жіноча хода в мая. Тут можна детальніше поглянути, як відбувається анімація циклу ходи в самій програмці з налаштуванням кривих, оверлепчиків, плюс аналіз того, як рухається кожна частина тіла. Третє. Тут би я порекомендував подивитися ще щось більш ґрунтовніше. Наприклад, ось це відео. Тут прямо таки дуже детально все пояснено і зроблено в реальному часі. Але майте на увазі, що автор використовує платний плагін AnimaBot, а це вже доволі професійний функціонал. Четверте. Річард Вільямс «Гнучкість у ході». Також лекція, яку я раніше перекладав. Вона допоможе розібратися, як створювати унікальні стилі ходи і бути при цьому досить креативним. А після цього я закидаю вас посиланнями на різні референси. Ну а що? Звідкись же ви маєте брати приклади, правильно? Трохи перебільшена чоловіча хода. Це дозволить вам поглянути в такому перебільшеному варіанті, як працює тіло в реальному світі. Те ж саме і з жіночою ходою. І якщо ви вже передивилися всі попередні відео, то точно помічаєте відмінності. Сотня стилізованих видів ходи. Взагалі на каналі цього хлопця можна знайти безліч корисних референсів, так що користуйтеся. І наостанок. Ось ще відео про типові шаблони і патерни звичайної ходи від терапевтки. Це особливо цікаво подивитися на ходу не з погляду аніматора, а з погляду лікаря. Отак от. І ще одна приємність на кінець. Збір з минулого відео закрили. Дякую всім причетним, всім, хто задонатили, і всім, хто допомагає армії. Ви молодці і справжні котики. Ще раз дякую. Щасти вам!
Ми можемо все, і навіть більше. В загальному якось так.